Друзі, всіх вітаю, з вами Тарас Шелестюк. Сьогодні поговоримо про поєдинок за абсолютного чемпіона світу між Артуром Бетербієвим та Дмитрієм Біволом. Цей поєдинок не визвав великого ажіотажу в українській боксерській спільноті, але світова боксерська спільнота очікувала цього поєдинку. На папері цей бій був дуже рівних суперників. Обидва без поразок підходили до цього поєдинку. У Бетербієва 20 перемог та 20 перемог нокаутом, 100% результат. Тоді як у Бівола було 23 перемоги і 12 з них нокаутом. Це зустріч двох різних стилів. Одного стиля, який ігровий у Бівола, і стиль нокаутера, і давлення пресингу з боку Бетербієва. Бетербієва я ще знаю, коли ми боксували на чемпіонатах світу, на Олімпійських іграх. Він зустрічався з нашим абсолютним чемпіоном Олександром Усиком і програвав йому в тих поєдинках. Хоча ті поєдинки були дуже важкі для Сані. І я пам'ятаю, після цих поєдинків Саня розповідав, що навіть через блок він відчував потужність Бетербієва. А я нагадаю, що в той час ми боксували ще в шоломах, так що представте шолом, перчатка, попадає удар, но ти все одно відчуваєш силу цих ударів. У тебе в голові аж гудить так бум. Перед початком шоу я написав в своїх соціальних мережах в Instagram і в X, що переможе Бетербієв. По самому поєдинку бій був дуже рівний, але Бетербієв виграв його, тому що він вирвав останні три чемпіонські раунди, що дуже важливо. І Бівол теж добре провів бій, але багато ударів він викидав у захист, і відчувалася різниця в потужності боксерів. І коли Бетербієв почав працювати по корпусу, то я думаю, що це замедлило Бівола і що його не вистачило на останні три раунди. Он просто отвелосипедил і не показав чемпіонського характера, щоб вирвати цей поєдинок. Тому що у нього був тільки один титул WBA, а у Бетербієва було три титули. І так, щоб забрати три титули, ти повинен робити ще більше, ніж твій суперник, чого Дмитрій Бівол не показав. Я дуже здивований, що багато в світовій боксерській спільноті, багато експертів і деякі професійні боксери кажуть, що це було пограбування десятиліття. Також голова Matchroom Еді Хірн після шоу в інтерв'ю казав, що це було пограбування. Бівол повинен бути чемпіоном світу.
They're just incredible fighters. But I find it sickening that after a lifetime of hard work, Dmitry Bivol is not undisputed champion tonight. He won that fight.
I struggled to find anybody on our row, the row behind, on the TV rows, who didn't score the fight to Dmitry Bivol.
Я з цим не згоден. Вони зараз діють так, що в більш-менш рівний поєдинок, який можна віддавати і туди, і туди, вони питаються показати, що це було пограбування десятиліття або пограбування року. Це виходить за рамки здравого глузду. Так що Бетербієв переміг в цьому поєдинку, в мене немає ніяких питань. Ще хочу сказати, що один із рефері, який дав рахунок 116-112 та 8 раундів віддав Бетербієву, 4 раунди Біволу. Як на мене, це багато, але от як інший віддав 115-113, 7-5 по раундам, це можна спокійно віддавати. І інший суддя віддав 114-114, нічия 6-6 за раундами, що теж можна розглядати як правильний і нормальний результат. Але ще хочу звернути вашу увагу, що Бетербієв мусульманин, і вони боксували в Саудовській Аравії, в мусульманській країні. І виграти Біволу у мусульманина, коли ти боксуєш на одному рівні суперники, то тут можна було очікувати, що перемогу навіть в рівному поєдинку віддадуть супернику, тобто Бетербієву. Так воно і вийшло. Це не було пограбування. Мені цей бій ніяк не відчувався, я просто подивився його, щоб ознайомитись, тому що у нас з'явився в Light Heavyweight ще один абсолютний чемпіон світу в боксерському світі. А так мені цей поєдинок був без різниці, тому що оба ці боксери не дружні до нашої з вами України. А як любителю боксу можна ознайомитись, почитати чи подивитися хайлайт, і цього вистачить, друзі. Також я не виключаю, що може бути реванш між цими боксерами, тому що шейх, який устраював цей поєдинок, він сказав, що, на його думку, виграв Дмитрій Бівол, і він хоче організувати реванш, якщо Бетербієв погодиться. Я думаю, що вони запропонують багато грошей Бетербієву, і він вийде на реванш. Але я думаю, що якщо цей поєдинок відбудеться, то не скоро, а десь наприкінці наступного року. Скоріш за все, теж жовтень-листопад 2025-го. Так що цей поєдинок визвав великий ажіотаж, тому що бій був рівний. Але думаю, що в реванші Бетербієв може виграти і нокаутом у Бівола. Скажіть, хотіли би побачити реванш і що думаєте, який результат може вийти в реванші між цими боксерами?
Також хочу сказати вдячність вам, що підписуєтесь на мій канал, вподобайте це відео, порадьте друзям, поставте колокольчик і прокоментуйте, якщо б ви дивились цей бій, як вам цей поєдинок і хто, на вашу думку, переміг в цьому поєдинку. А також напишіть, яких поєдинків ще очікуєте наприкінці цього 2024 року. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Слава Україні!